Вашій увазі ваз Калина, чи Лада Калина. Машинка зовні рівненька, гарненька, рижиків немає, м'ятин немає. Яка в досить хорошому збереженому стані. Є отакий спойлерок на автомобілі. Ну, по цій стороні теж все гарненько, рівненько. Гарненькі ковпачки стоять на машині. Зовнішньо дуже в класному стані, не фарбована. Збережений автомобіль. Має галогеночки, все працює, все функціонує в автомобілі, технічно на ходу. Отакі хороші шини майже нові. Дверні карти, все, нічого не поцарапано, два склопідйомники передні. Сідушечка так само, все ціленька, гарненька, нічого не порвато по салоні. Потолочок так само, весь чистенький, гарненький, не, не зашурганий. Ось так по торпеді, руль цілий, ну, все, все гарненько. По задньому ряді сидінь все так само, все ціле, всі ремні функціонують. Ось так. Ну, в хорошому стані і пасажирське переднє сидіння. По моторчику ось такий має вигляд, нічого ніде не, не тече, все добре.